Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами, як успішно діяти білими в захисті Грюнфельда. Отже, після d4 суперник виводить коня на f6. Ми захоплюємо центр ходом c4, і ось тут суперник може зіграти g7, g6. Його ідея вивести слона на g7 і атакувати нас по великій чорній діагоналі. Ми продовжуємо розвитком коня на поле c3, захоплюємо білі поля в центрі. І в цьому варіанті суперник може зіграти захист Грюнфельда. Яким чином? Він ходить d5. Його мета спонукати нас побити на d5, вивести коня на d5 і слона на g7, контролюючи велику чорну діагональ. Ми продовжуємо розвитком коня на f3, захоплюючи поля в центрі. Очікуємо хід слон g7. Після цього продовжуємо, до речі, ось тут потрібно зупинитись трішки. Та? Тут зазвичай продовжують або ферзем на b3, або просто б'ють на d5. Та? Але ось тут є зовсім нова свіжа ідея, і хочу сьогодні нею, власне, поділитись. Ми ходимо h4. Та? Яка мета h4? Ми плануємо хід h5 з нападом на пішаків королівського флангу. Та? Для того, щоб, скажімо так, зіпсувати ось цю зачіску короля, який планує рокіруватися в коротку. Зараз ми не можемо провести h5 наступним ходом, але після розміну на d5 і ходу коня на d5 ми спокійно h5 проведемо. Та? Зазвичай тут суперник закінчує почати, рокірується, і ось тут ми тепер, так, перед тим як зіграти h5, забираємо, та, на d5, кінь іде на d5, і ми проводимо h5. Звичайно, що суперник бити не буде тут. Та? Логічно тут зіграти c5, і це найкращий хід даній позиції. Чорні зараз активізують ферзя на ферзовий фланг, атакують на нашого пішака d4, посилюючи тиск слона на великій чорній діагоналі. Тепер ми забираємо на g6. Не зовсім вдало забирати пішаком з поля f7, тому що виникає ізольований слабкий пішак на e7. В подальшому можуть білі розглядати хід пішак Е4, атака на коня, слон С4, атака на короля. Тому в цій позиції краще трішки є позиційно побити пішаком з поля H7, але тепер ми вже нападаємо на важливого для чорних чорнопольного слона на полі G7. Суперник, можливо, тут і не стане мінятися. Непоганим тут є взяття на полі C3. У нас виникає слабкість на полі C3. Та? І ось тут, якщо просто банально продовжити розвиток, тиснучи на нашого пішака на d4 і в загальному на чорні поля в центрі, ми продовжуємо ходом ферзь d2. Та? Ну і суперник тут уже зовсім не захоче мінятися. Та? Ну, для прикладу, якщо побити зараз на d4, ми навіть не реагуємо на це ніяк, забираємо на G7, забирає король.
Ферзь А6, і королю залишається піти тільки на F6, тому що загрожує мат в один хід. Ну і ми бачимо, яка це позиція. Тут явна перевага білих в цій грі, та? І білі можуть успішно продовжити атаку на короля чорних. Отже, якщо тобі сподобалась ця ідея атаки білими в захисті Грюнфельда, обов'язково постав вподобайку, підпишись на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.